Невеличке село Три Копці на межі Рівненського та Костопільського районів налічує лише 42 двори. Баба Люба живе навпроти магазину. Втім, таке сусідство віднедавна стареньку не тішить. Магазин закрили як нерентабельний.
Нічого немає, ні, а так було, що що-небудь, хліба взяли, то все. А то закрили тако наглухо і роби, що хочеш.
Споживспілка, якій належить магазин, припинила торгівлю ще на початку вересня. Втім, потім якийсь час давали магазин в оренду. Проте і це виявилося нерентабельним для кооператорів. Магазин закрили, і в село почав двічі на тиждень їздити автомобіль із хлібом та крупою.
Працює приватний підприємець. На сьогоднішній день по таких віддалених селах існує виїзна торгівля. І для цієї виїзної торгівлі вони беруть хліб, інші продукти, які необхідні для мешканців, і безпосередньо проїжджаючи в певний час встановлений, вони зупиняються і таким чином здійснюється торгівля.
Втім, селянам це не надто подобається.
В 7 годин ранку їде і два рази на тиждень він заїжджає в село. Хвилин 15-20 і вже його немає. Чи ти встиг, чи ти не встиг, і все. Хто не встиг, остався без хліба.
А ще в село заїздить якийсь підприємець-доброволець, який приторговує крамом із власною націнкою.
Куплять отако по тих машинах, то дуже дорого. Дорого все. Олія дорога, хліб. Хліб по 5 гривень булка хліба, чорний по 3, по 4,50.
Поговорити з підприємцем не вдалося. Побачивши нашу автівку, він залишив місце роботи і з'ясувалося, його діяльність не задовільняє не лише трикопчан. Власник місцевого магазину «Рівненська споживспілка» звинувачує його у нечесній конкуренції. Голова правління Тетяна Зосимчук повідомила, що була змушена закрити магазин через те, що різко впали продажі і люди, крім пива та цигарок, нічого не купляли. Більше того, каже, що зможе знову відкрити магазин, якщо трикопчани ігноруватимуть конкурентів та куплятимуть крам тільки в неї. Селяни ж кажуть, їх просто хочуть вижити з села. Газ у Трикопці не ведуть, хоч і документи зроблені, а ще без їх дозволу збудували дві стільникові вишки, які шкодять їх здоров'ю.
В селі ні голова сільської ради не інтересувався, чи поставить, чи ні. Дав він згоду, казав, що це для благоустрою села, були гроші, але ніхто не бачить тих грошей. В селі як не було дороги, так і немає.
Сільський голова Ігор Смоляр звинувачення відкидає, каже, дорогами в селі опікується та й здоров'я селянам не псує.
Медики піднімали, вивчали це питання. На сьогоднішній день шкідливих впливів на здоров'я людини вони відсутні.
А щодо газу, готовий провести його до села за умови співучасті громади, бо цьому, каже, життя навчило.
Коли ми підвели до Старої Любомирки, ви уявіть, в нас в населений пункт заведений газ, знаходиться більше 300 дворів, тобто набагато більше населений пункт, і людям він не потрібний. Він у них стоїть під будинком, а вони не хочуть цього газу. Немає ніякого бажання ну, автоматично щось там собі доводити.
Сільський голова запевняє, що громаду села Три Копці не ігнорує, а справно виконує свої обов'язки. А якщо селяни йтимуть на співпрацю, а не тільки обурюватимуться, разом зможуть зробити для села набагато більше корисного. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.